Мета вашого візиту?
Мене викрали.
Це відпочинок.
Моя рідна мати.
Та ні. А, в Італії так спокійно, ніхто не поспішає.
Потрібен номер резервування.
Ви ж можете дістати невеличкий кабріолет?
Для Меггі та її дочки
Ми їдемо лише вдвох, наче Тельма і Луїза.
Тельма і Луїза впали зі скелі і розбилися.
О, Боже! Вибачте.
Так, ніхто не поспішає.
це була ідеальна відпустка.
Ого, тут неймовірно, правда?
Buongiorno! Це ви бронювали котедж у Джорджа?
Люка?
Меггі, не можу повірити. Бувай.
Ма, ми тут через нього?
Що? Ні, Боже, ні.
Поки вона не обернулася
Я познайомлю вас з мамою.
Buongiorno, Кармен, це ввічливість.
Спати з ним теж?
<laughs>
Ти маєш повернутися.
Я намагаюся, ясно?
Так, бо секс тут – це форма ввічливості.
на ідеальну втечу.
Де гараж? Мені треба в аеропорт. Ну і не кажи.
Гей, гей, мамо! Вона забрала мою маму і машину. Так, їдьмо.
Їдьмо!
Аеропорто.
Рома.
Аеропорто.
Моя подруга телеведуча. Може, зробимо оголошення і Саммер подзвонить?
То у вас є фото?
О, так.
Так.
А, Белла, Кармен.
Ти носиш із собою фото матері?
Іноді треба вирушити у подорож,
То що з ним сталося?
То були два найкращі місяці мого життя.
щоб знайти своє місце.
Ми зустрічалися, але завжди хтось ставав на заваді.
Он вони.
Саме!
Мамо!
У нас залишився один номер.
Я спатиму на підлозі.
Ти сказав, що спатимеш на підлозі.
Там було незручно. Загадай щось.
Якби ж то я лишилася, а не втекла.
У тебе й досі розкішне тіло. Ні, ні, ні.
Усі дороги ведуть до Риму.
Стоп, стоп, стоп. Моя мама хоче поїхати в Рим.
Вони їдуть в аеропорт. Мабуть, почуваєшся страшенно гордим.
Скоро у кіно.